Вібрація, яку ви випромінюєте кожної секунди.
I can show you a person who has great faith in
Це може звучати абсурдно, навіть суперечливо, але я доведу вам, що частота, на якій ви вібруєте зараз, визначає гроші, що надходять у ваше життя, людей, яких ви приваблюєте, і навіть здоров'я, яке ви підтримуєте.
themselves and their ability to achieve what they imagine. Do you think it's an accident
Це не дешева філософія, це чиста фізика. Ейнштейн вже казав, все є енергія, і коли ви поєднуєте частоту бажаної реальності, у вас немає шансів не прожити її.
one person won sales when I lived in Toronto?
Мені знадобилося багато років, щоб зрозуміти просту, але все змінювальну істину: ви та я – це не тільки тіло, яке ми бачимо в дзеркалі.
Now I know someone goes in there.
Тіло – це лише транспортний засіб, але ким ми є насправді, так це енергія в русі, у постійній вібрації.
I know that because
Ніщо у всесвіті не стоїть на місці, навіть камінь чи шматок заліза. Все вібрує, все рухається.
is an idea called its resonance, it's harmony.
Тепер, якщо навіть камінь вібрує, уявіть себе з усією своєю здатністю мислити, відчувати та творити.
It's how you get these two in tune.
Головне питання – на якій частоті ви вібруєте в цей самий момент? Я знаю, що може бути некомфортно визнавати, але часто ми проводимо роки, випромінюючи вібрацію страху, нестачі та відсутності, навіть не усвідомлюючи цього. Я сам так жив довго. Працював на роботах, які нікуди не вели, постійно хворів, був без грошей, без перспектив.
Never happened. I don't think he'd cut it way out of time.
І, якщо ви задумаєтесь, можливо, ви вже переживали щось подібне, прокидаєтесь вранці з важким відчуттям, дивитесь на накопичені рахунки і відчуваєте, що, як би ви не старалися, ніколи не вистачає. Траплялося з вами. В той час я заробляв трохи більше 4000 доларів на рік і був повинен більше 6000. Я був у пастці циклу вібрації нестачі, і не було жодного способу привернути достаток, живучи у гармонії з браком.
I think there's a lot of people I don't think he'll cut it way out
Всесвіт математичний, точний і відповідає точно тій частоті, яку ви підтримуєте. Якщо ви вібруєте у страху, ви притягуєте більше ситуацій, які підсилюють цей страх. Якщо вібруєте у боргах, притягуєте більше боргів. Це не покарання, це закон. Як і закон гравітації, закон вібрації не помиляється. Я пам'ятаю, як я себе почував у той період, тривожним, невпевненим і часто навіть сором'язливим.
Why is it empty? The doubt you hold becomes the picture,
Я думав, як хтось такий, як я, може створити щось велике. І це була саме та вібрація, яку я випромінював. Ви усвідомлюєте, наскільки це схоже на реальність більшості людей? Скільки разів ви вже ловили себе на тому, що говорите собі, що у вас недостатньо таланту, що ви не народилися у багатій родині, що у вас немає освіти, що, можливо, вже занадто пізно?
which will turn into your vision. Build the picture. You control from inside.
Ці фрази здаються невинними, але кожна з них несе частоту, яка проявляється у вашому житті. Коли я нарешті почав розуміти, що все є енергія, я зрозумів, що зміни прийдуть не зовні, а зсередини. Саме тоді я перестав думати про те, скільки я повинен, і почав зосереджуватися на тому, чого я хочу. Ця зміна вібрації стала переломним моментом.
Change, I won't say your circumstances may be uncongenial, but they will not long remain so if
Це не була магія, це була наука. Так само, як радіо налаштовується на певну станцію, вирівнюючись з частотою, я почав вирівнюватися з частотою достатку. І, у міру того, як я змінював свою вібрацію, можливості почали з'являтися так, як я ніколи не міг передбачити. Це той момент, який я хочу, щоб ви глибоко зрозуміли: вібрація, яку ви підтримуєте, визначає те, що ви притягуєте.
you seek the ideal and strive to reach it.
Якщо ви зосереджуєтеся на нестачі, страху та браку, саме це ви продовжуватимете бачити перед своїми очима.
You know what an ideal is? An ideal
Але якщо ви свідомо обираєте вібрувати у вдячності, у достатку, у впевненості, ви неминуче почнете притягувати обставини, людей та ситуації, які відображають цю саму енергію. Всесвіт не помиляється. Тепер подумайте зі мною, якщо все вібрує, якщо навіть стілець, на якому ви сидите, вібрує, якщо радіохвилі, інтернет-сигнал і навіть світло працюють на частотах, чому ваше життя мало б бути іншим?
person your soul love, life
Ви не виняток, ви частина цієї самої системи. Те, що вам потрібно вирішити зараз, це на яку станцію ви хочете налаштувати своє життя. Тому що, подобається вам це чи ні, ви вже вібруєте на якійсь частоті, і вона створює результати, які ви бачите сьогодні. І саме тоді, коли я це зрозумів, коли я дійсно прийняв, що я – це енергія в русі, моє життя почало змінюватися кардинально.
live. You can say, I've acted like this.
Я вийшов з боргів та безперспективних робіт, щоб створити дохід, що перевищував 100 тисяч доларів на рік. Не тому, що сталося щось магічне, а тому, що я перестав вібрувати в нестачі і почав вібрувати в достатку. Той самий закон, який спрацював для мене, працює і для вас. Питання в тому, ви продовжуватимете бути ув'язненими на частоті, на якій ви перебуваєте, чи ви оберете змінитися.
You're going to have problems because when they're not in tune, you operate at ease. You let
Багато хто вірить, що думає, тоді як насправді просто реагує на те, що відбувається навколо. Це одна з найбільших ілюзій, яка утримує нас у житті, якого ми не хочемо. Коли ви чуєте звук сирени і відразу уявляєте аварію, це не думка, а лише автоматична реакція органів чуття. Коли ви відчуваєте запах їжі і уявляєте страву у своїй голові, це теж не думка, а лише розумова діяльність.
and those ideas will be fixed in your mind, and that's the way
Думати по-справжньому – це щось зовсім інше, це використовувати вищі здібності розуму, яким більшість людей навіть не навчилася користуватися.
Нас навчили плутати розумову діяльність з мисленням. І, можливо, ви вже помічали це у своєму власному житті. Скільки разів ви ловили себе на тому, що ваша голова повна турбот, планування, спогадів про минуле, уявляєте себе в негативних сценаріях і думали, що це думка.
Yourself get emotionally involved in this
Але все це лише реакція.
over a short period of time.
Думати – це творчий акт, це коли ви свідомо вирішуєте використовувати уяву, інтуїцію, сприйняття, пам'ять, розум і волю, щоб сформувати ідею, якої не було раніше. Саме це відрізняє нас від усіх інших живих істот. Я це зрозумів найважчим шляхом. Протягом багатьох років я не читав, не вчився, не зупинявся, щоб по-справжньому замислитися.
Self, their ability to achieve what they imagine.
Я просто реагував.
Do you think it's an accident when
Працював на поганих роботах, скаржився на рахунки, відчував, що життя важке, і вірив, що нічого не можна зробити. Але я не думав.
one person, one in sales, whenever I've lived in Toronto?
Я просто дозволяв життю нести мене. І тільки тоді, коли мені представили ідею, що мислення – це свідомий акт, я зрозумів, наскільки я марнував свій розум. Можливо, ви теж переживали подібні моменти, лягаєте спати ввечері і розумієте, що ваша голова повна поганих картинок про майбутнє, ніби щось завжди ось-ось піде не так.
Now, I know someone goes in there. I know that. Yeah.
Це поширене явище, але саме тут вам потрібно зупинитися і запитати себе: я реагую чи я справді думаю?
It's an idea of its resonance, its harmony.
Я пам'ятаю, коли почав застосовувати це.
It's how you get these two in
Замість того, щоб загубитися у турботах, я почав використовувати свою уяву, щоб створювати образи того, що я хотів прожити. Не образи страху чи боргу, а образи свободи та достатку. Спочатку це здалося дивним, тому що моя реальність була зовсім іншою. Але поступово я зрозумів, що саме ця вправа формувала моє нове життя. Думати – це свідомо творити, а не просто повторювати в голові проблеми, які вже існують.
You would never have it. I don't think you do that the way I want.
Дослідження показують, що понад 80% думок звичайної людини протягом дня негативні та повторювані. Це означає, що більшість просто реагує та перетворює щодня те саме життя, яке їм вже не подобається. Це не думка. Думати вимагає дисципліни та свідомості. Це дивитися на те, чого ви справді хочете, і вибирати сформувати чітке уявлення про це у своєму розумі, навіть якщо сьогодні це здається неможливим.
I think there's a lot of people think I don't think you've got it bad.
Коли ви починаєте освоювати цей процес, речі змінюються. Раптом ви більше не раб того, що бачите, чуєте та відчуваєте. Ви стаєте творцем. Уявіть на мить, що замість того, щоб реагувати на борги, ви використовували свій розум та уяву, щоб створювати стратегії та візуалізувати рішення. Уявіть, що замість того, щоб думати про те, що може піти не так, ви свідомо вирішили думати про все, що може піти добре.
Why is it that you hold becomes the picture?
Це думка. Я змінив своє життя тільки тоді, коли зрозумів цю різницю.
Поки я жив, просто реагуючи, я був у пастці циклу нестачі, браку та відчаю. Коли я почав по-справжньому думати, використовуючи свої вищі розумові здібності, моє життя зробило стрибок, який я ніколи не міг передбачити.
Which will turn into your physical. Build the picture.
І те саме може статися з вами.
You control from inside.
Тому що ваш розум створений не для того, щоб реагувати, він створений для того, щоб творити. Питання, яке ви повинні поставити собі зараз, ви справді думаєте чи просто дозволяєте почуттям вести вас? Почуття, яке ви носите в собі, це усвідомлення вібрації, в якій ви перебуваєте. Саме воно приводить ваше тіло в рух і визначає, без винятків, результати, які ви маєте у своєму житті сьогодні.
Your talents and your circumstances may not congenial. They will not long remain so.
Якщо ви уважно поспостерігаєте, ви зрозумієте, що кожен результат, який ви маєте зараз, є прямим відображенням емоційної частоти, яку ви підтримували день за днем. І це важко визнати, тому що часто ми вважаємо за краще вірити, що саме зовнішні обставини контролюють наше життя, тоді як насправді це вібрація, яку ми самі вибрали підтримувати. Я пам'ятаю час, коли здавалося, що нічого не виходить.
See the ideal and strive to reach it. Do you know what an ideal is?
Я постійно хворів, був без енергії, носив біль у тілі, який супроводжував мене майже щодня.
An ideal
Водночас я жив без грошей, завжди був у боргах, відчував себе нездатним змінити цю ситуацію. Найцікавіше, що чим більше я думав про те, як я розорений і хворий, тим більше я тримався на цій вібрації. Було відчуття, що мій розум – це магніт, який притягує тільки більше того ж самого.
person. For so long, I became that
Я прокидався з цим важким відчуттям розчарування і засипав з тим же самим вантажем, і дні повторювалися, як копії один одного. Можливо, це звучить знайомо для вас, тому що саме так живе більшість людей. Потрібно було, щоб хтось підійшов до мене і сказав сувору правду, щоб я це побачив. Я почув, що я одна з найнещасніших людей, яку хтось коли-небудь знав. Це глибоко вразило мене, тому що глибоко в душі я знав, що це правда.
to live. You can say, I've acted like this.
У мене не було енергії, не було радості, не було грошей і не було перспектив. Але цей шок був як пробудження. У той момент я зрозумів, що якщо не зміню вібрацію, яку я підтримував, нічого не зміниться в моєму житті. Ви вже помічали, як легко потрапити в це коло. Ви отримуєте великий рахунок за кредитною карткою, відчуваєте страх, думаєте, що не зможете розрахуватися.
You're going to have problems. Because when they're not in tune, you ought to forget these.
Цей страх приводить ваше тіло в стан напруги.
You like
Ця напруга створює поспішні та відчайдушні дії, такі як спроба вирішити будь-що, часто приймаючи погані рішення. Результатом є більше боргів, більше розчарування та більше страху. Це цикл негативної вібрації. Тепер, якщо ви свідомо вирішите змінити свою частоту, почне відбуватися щось інше.
Не те, щоб рахунок зник, але ви почнете притягувати ідеї, людей та рішення, які раніше просто не з'являлися, тому що ваша вібрація не дозволяла.
Those ideas will be fixed in your mind, and that's the way you
Наука вже показала, що наші емоції безпосередньо впливають не тільки на наші фінансові результати, а й на наше фізичне та психічне здоров'я. Дослідження Каліфорнійського університету показують, що постійні негативні емоції, такі як тривога та розчарування, змінюють навіть функціонування імунної системи.
yourself get emotionally involved in this age.
І це підтверджує те, що я кажу вже десятиліттями: ваше тіло – це продовження вашої вібрації.
A short period of time,
Коли ви змінюєте емоцію, ви змінюєте енергію, і тіло реагує. Я прожив це на практиці. Протягом багатьох років я звик бути завжди з якимось болем, завжди застуджений, завжди без настрою. Але коли я почав змінювати вібрацію і почав зосереджуватися на образах здоров'я, достатку та благополуччя, моє тіло теж змінилося.
self their ability to achieve what they imagine.
Я більше не був заручником нестачі, я почав відчувати енергію, життєву силу, і разом з цим прийшли нові можливості роботи, нові стосунки та нові джерела доходу.
Do you think it's an accident when
Не тому, що світ змінився, а тому, що я змінив частоту, на якій вібрував.
one person went to sales whenever I lived in Toronto?
Головне питання – які почуття ви вибрали підтримувати? Якщо це страх, турбота та сумнів, ви вже знаєте, які результати ви продовжуватимете притягувати.
Now, I know some of you have been there.
Але якщо ви свідомо обираєте відчувати вдячність, довіру та віру в те, чого хочете, неминуче ваше тіло почне рухатися до різних результатів.
I know that because I
Неможливо вібрувати впевненістю і притягувати бідність, так само як неможливо вібрувати страхом і притягувати достаток.
is a time we call this resonance in harmony. It's hell you get these two into.
Вібрація не помиляється. Я хочу, щоб ви усвідомили. Це рішення залежить тільки від вас, прямо зараз. Не начальник, не уряд, не криза визначають ваше життя. Ваше життя визначає емоційна частота, яку ви обираєте підтримувати. Це корінь усього. Якщо хочете змінити результати, змініть свою вібрацію. Бо те, що ви відчуваєте, є насінням усього, що ви пожинаєте.
It would never I don't think he would cut it the way I want to cut it.
У мене не було формальної освіти, досвіду в бізнесі, нічого, що могло б дати мені перевагу над іншими. Але я відкрив те, що повністю змінило хід мого життя, силу повторення та візуалізації. Пам'ятаю, як зобов'язався щодня читати уривки з книги «Думай і багатій». Це не було швидке читання, а свідоме заняття. Я читав, перечитував, розмірковував і дозволяв цим словам проникати в мій розум, доки вони не стали частиною мене.
And I think there's a lot of people think cut it the way I want
Це не сталося за тиждень чи місяць, це був безперервний процес. Я також написав свою мету на картці і носив її в кишені. Здається, проста річ, але щоразу, коли я клав руку в кишеню і відчував цю картку, образ моєї мети автоматично проєктувався в моєму розумі. Це було ніби екран запалювався всередині мене, показуючи майбутнє, в якому я хотів жити.
Why is it empty? The doubt you hold becomes the picture.
Це не був розмитий образ, він був яскравим, чітким, конкретним. Я бачив, де хочу бути, скільки хочу заробляти, бачив спосіб життя, якого прагнув. Цей образ ставав настільки реальним, що я починав відчувати, ніби вже живу цим. Ви коли-небудь відчували щось подібне? Ви чітко записували, чого хочете, і дозволяли собі візуалізувати щодня життя своєї мрії.
The trick of your physical. Build the picture.
Проблема в тому, що більшість людей цього не роблять.
You control from inside.
Вони говорять загальні речі, типу «я хочу бути багатим» або «я хочу бути щасливим», але не створюють чіткого образу. А без ясності розум не знає, куди спрямовувати енергію. Це все одно, що намагатися налаштуватися на радіостанцію, не вибравши частоту. Ви чуєте лише шум. У моєму випадку саме ця практика зробила так, що мій дохід зріс з трохи більше 4 тисяч доларів на рік до 175 тисяч доларів менш ніж за рік.
James Allen said your circumstances may real, but they will no longer remain so.
У мене не було жодної підстави для такого стрибка. Але була причина: щоденне повторення читання та чіткість візуалізації перепрограмували мою вібрацію. Я почав думати, відчувати та діяти так, ніби це вже реальність. І Всесвіт відповів. Цікаво спостерігати, як це застосовується до повсякденного життя будь-якої людини.
Conceive the ideal and strive to reach it. Do you know what an ideal is?
Подумайте про людину, яка хоче позбутися боргів.
An ideal
Зазвичай така людина зосереджується на тому, чого не хоче, вона подумки повторює: «Я більше не можу терпіти борги, у мене ніколи немає достатньо грошей, я не можу вибратися з цієї ситуації». І кожного разу, повторюючи ці фрази, вона створює ментальний образ нестачі, що підсилює вібрацію браку. Результат не може бути іншим, крім як залишатися в тому ж циклі.
person. For so long, I became that person.
Тепер уявіть, що ця ж людина чітко написала: «Я легко отримую 10 тисяч доларів на місяць з різних джерел доходу» і повторювала це щодня, зберігаючи цей образ у своїй свідомості, доки він не стане таким реальним, що тіло почне діяти в гармонії з ним. Результат був би зовсім іншим. Саме так сталося зі мною. Повторення змусило мене повірити в неможливе.
Я вийшов з вібрації сумніву і почав вібрувати переконаністю.
You can say, I'm acting like this.
А коли ви вібруєте переконаністю, ви притягуєте людей, ідеї та обставини, які відповідають цій енергії. Я почав знаходити можливості, яких раніше не помічав. Це ніби раптом двері, які завжди були зачинені, почали відкриватися переді мною. Ця проста практика – місток між тим, де ви знаходитесь, і тим, куди хочете потрапити. Розум потрібно тренувати, як і тіло.
You're going to have problems because when they're not into the operative, that means you like
Ви не стаєте сильними, сходивши до спортзалу один раз, і ви не створюєте нове життя, повторюючи ідею лише один раз. Перетворення відбувається завдяки щоденному повторенню, доки новий образ не стане для вас реальнішим, ніж поточний стан справ. Саме так я перетворив своє життя, і саме так будь-хто може перетворити своє. Вібрація, яку ви підтримуєте, це не неминуча доля, а свідомий вибір.
and those ideas fixed in your mind, and that's the way
І я відкрив це, коли вирішив відкрити свою першу компанію з клінінгових послуг. У мене не було освіти, досвіду в управлінні, жодного формального навчання, яке б дало мені впевненість для початку. Якби хтось подивився збоку, він би сказав, що це божевілля. Але всередині мене була чітка переконаність, я вібрував зростанням, достатком, впевненістю. Я бачив, як я процвітаю, бачив, як компанія розвивається, і ця вібрація була настільки сильною, що притягнула все, що мені було потрібно для роботи бізнесу.
yourself get emotionally involved in this image. In a short period of time,
Незабаром я вже заробляв більше 100 тисяч доларів на рік, що було немислимо для когось, хто прийшов звідти, звідки є. Найцікавіше, що цей самий закон працює в усіх контекстах, незалежно від того, хто ви або де знаходитесь. Скількох мільйонерів-спортсменів чи артистів ви бачили, які після кількох років слави та успіху закінчують розореними та повністю загубленими?
self their ability to achieve what they imagine.
Це відбувається тому, що, навіть якщо гроші надійшли, їхня вібрація так і не вийшла з частоти нестачі.
Do you think it's an accident when
Вони залишалися у полоні ментальності страху, втрати, невпевненості і неминуче притягували назад те, що відображало їхню вібрацію.
one person, one sales, whenever I've lived in Toronto?
Ось чому стільки людей, які виграють у лотерею, знову стають бідними через кілька років. Вони ніколи не змінювали частоту, просто тимчасово отримали суму, яка не відповідала вібрації, яку вони несли.
I know some was in there. I know that. The other one
І навпаки теж вірно. Звичайні люди, які починають без грошей, без можливостей і навіть з великими труднощами, повністю змінюють своє життя, коли свідомо вирішують вібрувати достатком.
is an idea of his resonance. It's part of until you get these
Вони перестають думати про все, чого їм бракує, і починають зосереджуватися на тому, що хочуть створити. Ця проста зміна, яка здається малою, змінює частоту і з часом змінює реальність. Ви помічали, що коли ви бадьорі, оптимістичні та сповнені енергії, речі йдуть краще. Люди реагують по-іншому, з'являються можливості, про які ви навіть не думали, навіть рішення проблем виникають несподівано.
You would never have. I don't think he'd cut it the way I want it cut.
Це не збіг, а наслідок вашої вібрації. У моєму житті цей принцип став очевидним, коли я зрозумів, що важлива не технічна підготовка, а частота, на якій я перебуваю. Я міг би сховатися за виправданням, що я не вмію керувати, що я не вчився, що у мене немає зв'язків. Але замість цього я обрав зберегти чіткий образ зростання та достатку. І цей вибір вібрувати впевненістю привів людей, ідеї та ситуації, які показали мені шлях.
And I think there's a lot of people think, I don't think he'll cut it the way I want it cut.
Я навчився на практиці, що вібрація завжди передує результату. Тепер подумайте про своє життя. Скільки разів ви застрягали на думці, що потрібно спочатку почекати, поки щось зміниться, щоб потім відчути себе краще? Ви говорили собі, коли я зароблятиму більше грошей, я буду спокійним, або коли я знайду ідеального партнера, я буду любимим. Це пастка, в яку потрапляє більшість.
But why is it empty? The empty hole becomes the picture,
Правда рівно навпаки, вам потрібно спочатку вібрувати спокоєм, любов'ю, достатком, і тільки тоді ці речі з'являться у фізичному світі. Це ніби Всесвіт питає, на якій частоті ви вібруєте, і дає більше того, не питаючи, чи подобається вам це чи ні. Я хочу, щоб ви глибоко це зрозуміли, ваша вібрація – це вибір, а не доля. Неважливо, чи народилися ви в бідній родині, чи пережили банкрутство, чи заборгували або відчуваєте, що втратили час.
which will turn into your physical. Note the picture. You control from inside.
Ніщо з цього не визначає, хто ви є або ким ви можете стати. Єдине, що визначає, це частота, яку ви вирішите підтримувати зараз. Бо Всесвіт відповідає не на ваше минуле, а на вашу теперішню вібрацію. І коли ви змінюєте цю частоту, ви неминуче змінюєте своє майбутнє. Найважливіше, що ви повинні запам'ятати, вібрація, в якій ви живете, є коренем усіх ваших результатів.
James Allen saying your circumstances may be uncongenial, but they will not long remain so.
Не зовнішні обставини визначають вашу долю, а частота, яку ви підтримуєте всередині себе. Якщо ви зміните вібрацію, ви неминуче зміните все навколо себе. І це лише початок, бо завжди є наступний рівень, завжди новий щабель у вашій еволюції. У наступному відео, яке вже з'являється на екрані, ви підніметеся ще вище, розширите свою свідомість і станете хоча б на 1% кращим, ніж ви є зараз.
Perceive the ideal and then strive to get there. You know what an ideal is? An ideal.
Дякую, що були зі мною, і я чекатиму на вас у наступному відео.